Відходить рік війни в минуле. Зима морозами лякає, а то дощем заплаче вмить. Так за ним і рік старий спливає, новим то тішить, то страшить. На пам'ять падають картинки, які ми рік назад були. Чому ж летять з очей сльозинки? Ще до війни тоді жили. А пандемія? Що за лихо? Здавалось, це найбільше зло. Жили тоді ми мирно, тихо. Не буде вже так, як було. Відходить рік війни в минуле. На жаль, війна за ним не йде. Смак щастя нині ми збагнули, коли згадалося усе. Тож, що старенькому сказати? Зігнати злість усю на нім, клясти його і проклинати? Чи стане легше всім між тим? А що з новим? Як зустрічати? Надії всі йому вручить? Чи, може, Господа згадати, Його просити і молить, поглянути навкруги й довкола і помогти тим, хто в біді? Тяжка народ спіткала доля, не захлебнутися б в злобі, не в ближнім ворога шукати, і в церкві його не знайти. Не можна з Богом воювати, лиш з ним є шанс перемогти. Знову стоять ті самі граблі і б'ють нещадно всіх підряд. Для комуністів, наче саблі, злетіли голови всі в ряд. Тож дай нам, Боже, Твої сили і до перемоги нас веди. В новому році, щоб зміцніли, всю Україну підійми.
Старенький рік хай іде із миром, щоб його мир прийшов до нас і розгорнулись віри крила. На щастя, хай приходить час.